Привіт, любі друзі! Ми знаємо з вами, що одна з важливих чеснот в християнському житті є покора, покірність. Але часто, коли говорять про покору, говорять в такому сенсі негативному, немов би хтось зверху на тебе тисне, і ти не можеш нічого зробити. Хтось замикає тобі рота, і ти нічого не можеш сказати. Зв'язує тобі руки, нічого не можеш зробити, і ти є покірний, покірний з примусу. Християнська покора є іншою. Давайте сьогодні про це і поговоримо. Почну з історії. Одного разу один чоловік собі гуляв в лісі. Гуляв, дивився, надихався красою сотворіння і роздумував. Подивився він на небо і побачив, що там летить птах. І тоді він так сів і почав питати в молитві у Бога: Господи, чому ти не створив людину з крилами? Скільки ж проблем можна було б в нашому житті уникнути, якби у нас ну, були крила, і ми б могли б літати. Як він так молився, з'явився перед ним ангел і питав у нього: про що ти просиш Бога? Той відповідає: прошу про крила, чому він не створив нас з крилами? А ангел говорить йому: якби Бог дав тобі зараз крила, то ти би політав, насолодився ними, а потім тобі б стало мало. Ти б сказав, що ці крила засильно слабенькі, і ти не можеш е, підлетіти вище від неба. І просив би Бога щось більшого, щоб міг літати вище неба. Бог би дав тобі щось більшого. Ти літав би більше неба, і мало би тобі також цього було. Ти б сказав, а чому я не можу увійти в небесні простори, в духовні простори? І тоді Бог би дав тобі можливість, і ти б увійшов в небесні простори. Тоді б ти сказав, а чому я не можу панувати над цими небесними просторами? Бог би тобі дав панування над небесними просторами, але тобі і того було б мало. В кінці кінців ти сказав, чому я не можу бути вище від Бога? І так би пішов би ти дорогою диявола. Людино, чи знаєш ти, що вже зараз ти маєш щось набагато більше, чим крила? Ти вже зараз маєш щось набагато більше, воно є в тобі. Тільки треба навчитися це приймати. Любі друзі, коли ми дивимося на другу спокусу Ісуса Христа, бачимо, як диявол спокушує його і каже: якщо ти син Божий, то стрибай.
Тобі попросту належить те, що ангели тебе носитимуть на своїх крилах. Але Господь не робить цього. Йому не потрібно нікому нічого доказувати. Він є покірний. І через свою покірність він відкриває волю Отця. А ця воля Отця є у рятуванні людини. Він робить щось надзвичайне через те, що є покірний волі Бога Отця. Покора – це про наш вибір, прийняття свого власного покликання у відношенні до Бога. Бо покликання хто нам дає? Господь Бог. Це Він нам відкриває справжніх нас. Це Він нам дає пізнати глибину свого величного задуму і особисто про нас також. Через покору ми насправді можемо літати крилами духовними. Через покору ми входимо в обіцянку Божу. Через покору людина стається Божою дитиною, бо приймає волю Божу про себе. Покора – це не про тиск, не про якийсь гвалт над нашою волею. Покора – це те, що обираємо ми. І ми не спокушуємо Господа, Бога нашого, своїм марнославством, своєю гординею. Але, упокоряючись перед Його волею, знаходимо шлях до справжньої радості. Любі друзі, дякую за те, що ви є з нами. Ми вже разом перейшли дві третини проєкту «За_Пости дві тисячі двадцять третього року. Нехай Господь береже кожного. Дякую ще раз за підтримку лайками, добрими коментарями, поширеннями, а також донатами. Нехай Господь береже нас і все обов'язково буде добре. Па-па.